Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення, побудова розповіді за коміксом і складеними запитаннями. Тема для спілкування – весела дитяча пригода. І знову дзвоник кличе в клас, знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову. Тож починаємо урок, нехай знання ідуть вам впрок. Відчуйте себе часточками колективу, краю і скажімо, я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Давайте з вами нам потрібно написати літеру, яка в нас тут під таким номером. Наприклад, ракета третя К, ножиці О, морозиво М, ікра Мі, акваріум К, айстра С, комікс. Молодці. Отже, комікс. Сьогодні ви будете вчитись писати власні розповіді за малюнками комікса. Комікс – це комедійна комічна послідовність малюнків з коротким текстом, які створюють зв'язну розповідь. Розгляньте, будь ласка, у своїх зошитах, сторінка у нас 17. І бачимо нас. Давай налякаємо дівчат. Давай. Рррр. Давай проженемо це страховисько, закидаємо його каштаном. Розбійниці, то це ви, чого ви кидаєтеся? Отже, можемо. Після школи по дорозі додому Юрко і Сашко побачили однокласниць. Хлопці вирішили налякати дівчат і причаїлися в кущах. Як тільки дівчата проходили мимо, хлопці почали подавати страшні звуки. Оленка і Наталка злякано відсахнулися вбік. Вони подумали, що там сидить страховисько. Але дівчата не злякалися і вирішили прогнати його. Назбирали каштанів, почали кидати на кущі, які полетіли хлопцям на голови. Юрко і Сашко повилазили з кущів і почали звинуватити дівчат, обзиваючи їх розбійницями. Дівчата здивувалися і тільки розсміялися. Оце буде хлопцям наука. Давайте спробуємо поставити запитання до кожного малюнка. Давай налякаємо дівчат, давай. Що вирішили зробити хлопці? Рррр. Куди вони заховалися? Як дівчата вирішили прогнати страховисько? Чим все закінчилося? Отже, будь ласка, на сторінці 17 записуємо перше. Що вирішили зробити хлопці? Пишемо, що вирішили зробити хлопці.
Друге. Куди заховалися дівчата? Куди заховалися дівчата? Що вирішили зробити дівчата? І останнє. Чим все закінчилося? Чим все закінчилося? Так, молодці, йдемо з вами далі. Так, перегорнули сторіночку, у нас словникова скарбниця. Читаємо разом зі мною. Поверталися зі школи, вирішили налякати, причаїлися в кущах, почали подавати страшні звуки, дівчата налякалися. Злякано відсахнулися вбік. Продовжуємо. Подумали, що там страховисько. Вирішили прогнати. Назбирали каштанів, почали кидати на кущі, полетіли хлопці на голову, заволали від болю, Повилазили з кущів, почали звинувачувати дівчат, обізвали розбійницями, дівчатка розсміялися. Оце хлопцям наука. Запам'ятайте, кожну частину тексту починаємо писати з нового рядка. Наприклад, весела пригода. Це наш зачин. Після школи по дорозі додому Юрко і Сашко побачили однокласниць і вирішили налякати дівчат. Основна частинка. Хлопці причаїлися в кущах, як тільки дівчата проходили мимо, хлопці почали подавати страшні звуки. Оленка і Наталка злякано відсахнулися вбік. Вони подумали, що там сидить страховисько, але дівчата не злякалися і вирішили прогнати його. Назбирали каштанів, почали кидати на кущі прямо хлопцям на голови. І кінцівка. Юрко і Сашко повилазили з кущів, почали звинувачувати дівчат. Дівчата здивувалися, а потім тільки розсміялися. Оце буде хлопцям наука. Отже, записали, будь ласка, весела пригода. І далі ви складаєте свою власну розповідь, що відбулося. Так, я підказку ви можете бачити на екранчику, але це не обов'язково, ви записуєте точ-в-точ слово. І прочитайте свою розповідь, якщо знайдете помилки, виправляйте їх. Я вам дякую за урок, на все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!